Доброго вам часу, шановні тільці! Я вас вітаю, мене звати Лена Храмцова. Зробимо сьогодні для вас розклад, що буде відбуватися у вашому житті під час коридору затемнень. Коридор затемнень – це той час, коли в нас є два затемнення, да, той проміжок часу. Перше – це сонячне затемнення двадцять п'ятого жовтня і до восьмого листопада. Буде весело всім, буде весело до затемнення, можливо, хтось з вас вже це відчуває. Я зараз отримую повідомлення, мені е, дівчата пишуть про неадекватну поведінку багатьох людей. І потім е, цей час, який після затемнення, це кармічна е, подія, і вона закладає поведінку або програму на роки вперед. Тому давайте подивимось зараз. Дивіться, до вас написано тілець Штія, да, ваш знак, вибачте, відсвітлює, і ті зінліхе, та, яка є чуттєвою. Зараз трошки вас відкладемо сюди, ви будете там відчувати. І давайте подивимось. Під час затемнення, що потрібно е, побачити, на що потрібно звернути увагу тільцям. Взагалі парадокс, тут кожний другий знак випадає карта башня, це повністю зміна життя, зміна подій. Зараз буду сміятися, якщо витягну і вам башню, але, як то кажуть, кожному своє, так? На що вам потрібно звернути увагу. Баланс. Вам потрібен баланс. Це, <laughs> скажете так, да? Нічого ти мені нового не сказала. Ну, спробую пояснити. Взагалі баланс ем, між хочу і між маю. Баланс між бути і мати. Взагалі, запитайте себе, що мені в цьому житті потрібно. Проблема виникає в тому, що людина має невідповідальність між двома сферами, між тим, що вона має і що вона хоче. Тільки якщо людина перейде в той стан, я задовільнена тим, що я маю, я бачу свої ресурси, в неї буде рівновага. І от ця рівновага, яка зараз, дивіться, як цікаво, да? Тут сонце, тут місяць, тут по карті іде місяць, тут іде сонце. От вам між цими двома точками ви, вам потрібно знайти себе, знайти свою середину. Хто займається йога, дівчата, на коврик, і робимо собаку, робимо дерево, і робимо до тих пір, поки ви не зрозумієте, я десь в не знаю, в нірвані. Якщо ви казали, що мені не подобаються мої складочки, мені не подобаються мої губи, не подобається волосся, шукаємо те, що вам подобається, і признаємося в коханні собі. Полюбіть себе, знайдіть свою середину. Зверніть увагу на те, що ви в собі критикуєте, і полюбіть це. Можливо, ви критикуєте щось в ваших дітях, в чоловіків, в друзях, всесвіті. Знайдіть це, сприйміть і знайдіть собі рівновагу. Які процеси вам потрібно закрити? Які вам процеси потрібно закрити? Ще один старший аркан. Справедливість. Ви знаєте, от в даному випадку просто зрозумійте, що Всесвіт дасть кожному те, що він заслуговує. Просто скажіть, що я не хочу когось ненавидити, я не хочу нікого проклинати, я довіряю Всесвіту, і він все розставить на свої місця. От закрийте те почуття, я хочу помститися, я хочу щось довести. Знаєте, як кажуть, розсталися хлопець з дівчиною, вона каже, в мене була мрія тобі довести, що я зможу без тебе, я приїду до тебе на білому лімузині. Ну, це абсолютно нікому не потрібно, це її бажання ствердження. І от вам потрібно закрити це бажання комусь щось десь. Може, ви хочете довести своєму татові, що ви така сама, як і ваша сестра, або ще й краще. Да? Інколи бувають, батьки розділяють увагу між двох дітей і кажуть, що ти там краще, ти не краще, а подивися на твою сестру. Чи ви хочете довести своєму шефу, що ви працюєте краще? Е, нічого подібного. Просто от скажіть, як то кажуть, бігла, бігла людина, махнула рукою і пішла. Да? Махніть рукою і ідіть. Приводьте себе в баланс. От бачите, у вас дві карти, да, які пов'язані з балансом. Всесвіт все зробить за вас. Тепер, про що вам потрібно мріяти? Ну, мрії – це такі речі, да? Дальні страни. Взагалі, питання, от бачите, ваше дно колоди – дорога в світле будуще, емоційне світле будуще, ви залишаєте тут свої емоції. Які у вас взагалі плани? Ось глобус, дівчата, в кого є, <coughs> вибачте, можливість, відкриваєте глобус, тикаєте пальцем, якщо зараз ви мене дивитесь, ви в Німеччині чи в Україні, тикаєте пальцем в якесь місце і їдете туди на вихідні. Мрійте про подорожі, мрійте про те, щоб побачити нових людей, нові традиції. Можете мріяти про роботу, є бажання мріяти про нового чоловіка, але бачите, тут от подорож, глобуси відкрити для себе. Коли ми переїжджаємо в нову країну, ми вивчаємо не тільки мову, традиції, ми вивчаємо себе. Ви дивитесь, який це лакмус, як на вас впливає ця нова Країна, які, можливо, якісь у вас, знаєте, якісь якості характера проявляються, да? Може, ви стаєте жадною людиною, може, ви починаєте понти кидати, блін, ви десь там, а я тут, я така крута. Взагалі, навколишнє середовище, умови, вони формують характер людини. І в даному випадку подорожуйте, шукайте щось нове, мрійте, оскільки коли ви відкриєте новий шлях, ви відкриєте себе. Як пристосуватися до змін, які відбудуться в цей період, який дуже крутий? Як пристосуватися до змін? Будьте відкритими, не показуйте злобу. Це карта вора, да? Сімерка цих мечей. Це карта якогось вора, вбивці, якоїсь такої злої людини, знаєте, такі кажуть, böse Zwerg. Zwerg – це в нас гном. От ви дивіться, навіть дивіться, який колір. Ви не бачите позитива. В даному випадку, да, вам здається, мене зараз всі е, накажуть, вкрадуть в мене щось, обманють, щось там зроблять. Для того, щоб пристосуватися, побачите сонце. Ото закрився він собі в тому капюшоні, сидить, ножа схопив і все. Не знаю, пташку він там вбив, не вбив і далі стоїть. А сонце є, любов є, радість є, надія є. Для того, щоб пристосуватися до змін, побачте свої ресурси. Що вас здивує? Інколи кажу так, нащо мені ваше здивування, да? Але що вас здивує? Смерть. Смерть, старший аркан, круто. Відновлення. Вас здивує те, що якщо ви підете новим шляхом і поміняєте своє бачення, у вас буде е, нове народження. Взагалі, карта смерті, вона не е, означає фізичну смерть, вона означає, що зміни, які зараз приходять, от зараз, взагалі, тільці, дуже-дуже круто. Те, що зараз буде відбуватися, я вас потім привітаю з днем народження і скажу, це ви нова людина. От знаєте, як той бабочка, як метелик, як народжується, да? От той кокон, який коло вас знаходиться, ви можете, це в вашій силі, в ваших е, можливостях позбавитися. І потім ви будете метеликом, буде народження. Подивіться, хоча той капюшон сидить, і тут у вас капюшон, але якщо зняти його, там зірка, там щастя, там простір, всесвіт, небо, взагалі, ну настільки клас. Ви просто-напросто здивуєтесь, що так можна, що це реально, це можливо. Дивіться, у вас три старших аркана з п'яти карт. Це вже про щось говорить. А, Неймовірні трансформації. Це просто-просто потужно. Що буде позитивно, да? Коли вас буду вітати з днем народження і казати: тільці, як ви трансформувалися, що у вас буде позитивного? Це буде дуже швидко відбуватися. Знаєте, є пологи, от я порівняю з таким, да? Коли ви, дівчата, ви мене зрозумієте, да? День-два. А у вас буде от прям раз-два приїхали в пологовий будинок і вже через дві години вже хтось там вас кричить і хоче їсти. Оце все, це карта швидкості, притом ем, оці всі процеси, ну, знаєте, я кажу, що пару тижнів буде, да, на той коридор, але у вас це буде от просто настільки потужно і швидко, і ви це зможете робити. Саме цікаве, що у вас буде енергія на цю трансформацію, на те, щоб взнати себе нового, і воно має вже відбутися. Інколи це процес дуже довгий, да? А інколи це така швидка подія, і вона вам потрібна швидко, вам не треба це тягнути. Деяким людям, от знаєте, як хто в нас флегматики, да? От флегматикам прям раз, сьогодні, завтра, післязавтра, після-післязавтра. А ви в даному випадку у вас буде холерично, так бах, і зміни відбулися. Так, що буде негативного? Негатив нам потрібен. В негативі, знаєте, зверніть просто увагу на ту швидкість. Вона може для вас бути дуже швидкою. А знаєте, коли людина о, не може контролювати те, що відбувається навколо неї. От бачите, от тут карта швидкості в даному випадку. Да? Зверніть, будь ласка, увагу на план, зверніть увагу на те, щоб контролювати ситуацію. Десь ви не встигаєте зі своїм мотоциклом, оці всі події, вони будуть настільки швидкі. Да? Давайте навіть ще витягну карту, а що їм робити в такому процесі швидкому? Зрозумійте, що ви можете, що ваші страхи, да, це тільки те, що ви собі думаєте. Подивіться, ця карта, яка, вибачте, я зараз так, краще буде видно. Ви сидите, дивитесь в зеркало, вам здається, що ви там бачите дівочку, дівчинку, яка зв'язана, це ви, а нічого ви не зв'язані, це ваші страхи. Прийміть просто ситуацію. От як я вам тут казала, да, зрозумійте, що Всесвіт все вирішить за вас. Ви от просто <laughs> купіть попкорн, шановні тільці, і сядьте і дивіться. От те, що буде відбуватися, це просто вам чисто треба сісти і випити е, кави з чаєм і попкорн, щоб ви побачили, і е, пропрацюйте свої страхи. І чим закінчиться ця ваша епопея?
Ви зможете зняти свої страхи. Бачите? Ця карта, яка двойка мечей, от вам здається, що все так дуже погано, да, ви не встигнете, вони дублюються а, просто-напросто. І ви будете думати, вони не зв'язані, у вас є руки, ви можете спокійно зняти ту пов'язку, яка в вас, і побачити Всесвіт, побачити, що там відбувається, хто ви є насправді. Ті пташки, вони полетять дуже сильно далеко. Через це ви зможете пройти. Ви відкриєте свої очі, подивитесь, і я вам скажу з днем народження, шановні тільці. Дякую вам за увагу. Буду вдячна за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Якщо вас цікавить певна тема розкладу, пишіть, будемо насолоджуватися порадами.